Всім привіт! Малята, до нас наближається свято Нового року. А так як тема нашого тижня – іграшки, то ми сьогодні поговоримо про ялинкові іграшки, ялинкові прикраси. Коли я була маленькою, іграшку прикрашали не тільки іграшками, які куплені в магазині чи виготовлені власноруч, а ще на гілочки ялинки чіпляли мандаринки. От сюди голочкою мама продівала нитку, і на гілках висіли мандаринки. Ми сьогодні з вами зробимо таку прикрасу, тільки не справжню мандаринку, а зробимо її з паперу. Приготуйте серветочку, яку вам не жалко забруднити і викинути. Ми на ній будемо працювати. Батьки вам перед заняттям допоможуть. Виріжуть із помаранчевого кольорового паперу отакі смужки. Давайте їх порахуємо, скільки їх повинно бути. Правильно, чотири смужечки. Це помаранчевого кольору. І одну смужку із зеленого паперу. Вона буде довша і вужча. Так. А тепер робота дуже проста. Один раз подивитесь і зможете виконати її всі швидко і без допомоги батьків. Покладіть спочатку на серветочку білою стороною смужку до себе. Потім візьміть клей, знайдіть серединку і поставте крапочку. Потім візьміть іншу смужку і покладіть хрестиком. Пальчиком притисніть, щоб клей добре застиг. Тепер знов на те ж саме місце, тільки на іншу смужечку, крапочка клею. А тепер будемо класти ось так, по діагоналі. Одну і ще одну останню. І ми використаємо всі чотири смужечки. Можна взяти у руки і добре-добре їх стиснути між собою. Дивіться, з однієї сторони кольорове, з іншої біле. Якщо у вас двосторонній папір, тоді вам буде легше робити роботу. Але і з одностороннього вона дуже гарно вийде. Тепер увага! Беремо одну, Краєчок уже кольоровий змащуємо. І кладемо ту, яка була на іншому боці. І пальчиками з'єднуємо. Ось так. Тепер знову крапочка клею. Бачите, я не використовую сьогодні пензлик. Мені він не потрібен і вам він теж не згодиться, тому що ми крапково наносимо клей, і він майже не вилазить за контури. Бачите, клея небагато. Ось, дивіться, вже майже схоже, правда? Так. І остання. З цієї сторони. Так, знову крапочка. І з цієї. Бачите, майже вийшло. Так. Останнє найтяжче клеїти. Так. Дивіться, форма вже схожа на мандаринку. Правильно? Так, округлої форми. Ось. Дивіться, схожа? Схожа. Тепер залишився у нас оця довга зелена заготовочка одна. Ми її отаким чином склеїмо. Дивіться, на краєчок і зробила отакий гачечок, таку загогульку, бачите? Тепер, дивіться, там, де ми приклеїли, трішки май-, майже на півпальчика нахилимо в бік папір наш склеєний і ще дома-, додамо крапочку клею і ось так зверху зробимо. Її можна придавити, поки будемо приклеювати. Потім папір добре о, прийме форму округлу. Дивіться, коли все висохне гарно, ми цю мандаринку почепимо на ялинку. І буде ваша ялинкова прикраса, ялинкова іграшка. Бажаю вам успіхів! Бувайте!